Свій гібрид з купе і комбі концерн BMW назвав Gran Turismo. Він покликаний стати новим типом легкового автомобіля. За основу взяли модель з трьома рядами сидінь, але Gran Turismo значно більших розмірів і коштує дорожче. Ось уже багато років BMW створює на основі вже існуючих машин успішні авто для вузького кола споживачів. Сконструйовані з урахуванням потреб різних груп клієнтів та ринків збуту, ці машини приносять концерну величезні прибутки. США, арабські країни чи азійські, BMW вдається задовольняти інтереси усіх.
Wir haben im Jahr 2007, als wir unsere Strategiephase hatten, viele Entscheidungen getroffen, zum Beispiel ein zweites Werk in China zu bauen, zum Beispiel unsere Werkskapazitäten in den USA zu verdoppeln.
2007 року ми займалися розробкою стратегій і ухвалювали ключові рішення, приміром, відкрити ще один завод у Китаї, подвоїти виробничі потужності в США та визначити нові продукти.
Wir haben neue Produkte entschieden. Und das muss man halt 5, 6 Jahre vorher entscheiden, wenn man es im Jahr 2012, 2013 haben will.
Те, що хочеш отримати 2013 року, треба планувати за 5-6 років до того.
Und das haben wir gemacht.
Цей китайський автовиробник готується до виходу на європейський ринок. Зі своєю новою моделлю GQ3 компанія Corus хоче уникнути помилок своїх співвітчизників. Тому фірма найняла німецьких менеджерів. За допомогою цієї моделі для споживачів середнього класу виробник хоче задовольнити інтереси певної цільової групи в Китаї та Європі. Рецепт простий – солідний дизайн та помірна ціна.
Im europäischen Markt ist natürlich der wichtigste Markt Deutschland ganz vorne dran.
В Європі найважливіший ринок – Німеччина. Хто зумів пробитися у Німеччині, той усюди проб'ється.
Man kann sagen, wer es in Deutschland schafft, der schafft es eigentlich überall.
Але ще до виходу на ринок виникли конфлікти. Голова концерну Audi Руперт Штадлер подав у суд скаргу на конкурентів через літеру Q у назві марки.
Wir haben mit viel Energie eine Q7, eine Q5, eine Q3 als Q-Marke etabliert und logischerweise lassen wir das jetzt erstmal juristisch prüfen.
Ми витратили багато енергії на те, щоб наші марки Q стали відомими у світі. Зрозуміло, що ми наполягаємо на юридичній перевірці.
Тим часом «Mercedes» робить ставку не на економічні машини, а на ті, на яких можна добре заробити. Це концернові найкраще вдається з дорогими машинами класу люкс або спортивними моделями. Замість електромоторів «Mercedes» робить акцент на надпотужні двигуни. Приміром, модель А-класу з потужністю 360 кінських сил. Такі машини не лише приносять великий прибуток.
Das Automobil bleibt ein emotionales Produkt und diese Emotionen weiter hochzuhalten, ist ein Erfolgsrezept.
Автомобіль був і залишається продуктом, який викликає емоції. Рецепт успіху саме в цьому – викликати емоції.
2013 рік буде складним для автопрому, з цим погоджуються всі автовиробники. І навіть найоптимістичніші з них вважають, що далі відступати вже нікуди.